Багато хто оформляється ФОПом, перша, друга група на єдиному податку, да? І не знає, що до першого числа ви ще на загальній системі. Там ви заплатите податок, якщо ви будете на загальній системі, 45%. А всі думають, якщо вони на єдиному податку, що вони тільки вже оформилися ФОПом, ви вже на єдиному податку. Ні. Ви тільки будете з першого числа на єдиному податку. Тобто зараз листопад, ви тільки з 1 грудня будете на єдиному податку, якщо ви теперки оформилися ФОП, перша і друга група. Дивіться дуже внимательно, бо приходять і кажуть: "О, а ми не знали. А що тепер робити? А тепер податок треба цей заплатити від вашого доходу". Тільки коли ви з першого числа, і то ви повинні перевірити в електронному кабінеті, взяти витяг, що ви дійсно на єдиному податку. Хто не знає як, хто не знає, як вести ФОП, звертайтеся, я допоможу.